Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це процесор Core i п'ять чотирнадцятого покоління, модель чотирнадцять чотириста F для сокету тисяча сімсот. Він іде ось у такій боксовій картонній упаковці. Тут ми можемо бачити його характеристики, не повністю детальні, але ви їх бачите. Зараз ви також побачите скріншот з програми A I D шістдесят чотири стосовно характеристик цього процесору та зрозумієте більш детальну інформацію про цю модель. Тут іде наліпка, він ще ніколи не вскривався, зараз ми його відкриємо та подивимось. Також тут вказано, що він підтримується саме шестисотою та семисотою серіями чіпсетів. Отже, давайте ми зараз його відкриємо, розрізаємо наліпку. Тут іде ось така книжечка з наліпкою для вашого корпусу, наприклад. Також тут іде кулер, тому що це не K-версія. Процесори K-версії вони без кулерів, тут є кулер з мідною п'яткою і термопаста вже нанесена. Не потрібно купляти її окремо. Ось такий невеликий кулер. І от у кейсі йде сам процесор. Ось написи його з його маркуванням, кодовою назвою. І з цього боку йдуть усі елементи та контакти для сокету. Зараз ви побачите температури цього процесора з цим боксовим кулером, який йде у комплекті. Також можете побачити його бали, які він набирає в Cinebench R двадцять три. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Залишились питання? Задавайте в коментарях.